Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема «Дихальна система», система респіраторіум, частина 2. Приносові пазухи або придаткові пазухи, sinus paranasales. Це повітряносні порожнини в кістках лицевого та мозкового черепа, які вистелені слизовою оболонкою і сполучаються з порожниною носа і є резонаторами голосу. Слизова оболонка пазух тонка, міцно спаяна з окістям. У ній відсутні кавернозні тіла та слабо розвинений субепітеліальний шар. Основними приносовими пазухами є верхньощелепна пазуха або гайморова пазуха sinus maxillaris, лобова пазуха sinus frontalis, клиноподібна пазуха sinus sphenoidalis і комірки решітчастої кістки cellulae ethmoidales. Прямій проекції проєктується лобова пазуха sinus frontalis, яка закладена в лусці лобової кістки і має форму тригранної піраміди, зверненою основою донизу, а вершиною догори. Sinus maxillaris або гайморова пазуха, або верхньощелепна пазуха. Проєктується на тіло верхньої щелепи, формою нагадує піраміду. Решітчастий лабіринт лабіринтус ethmoidalis представлений численними комірками, які розташовані між лобовою зверху, клиноподібною ззаду і верхньощелепною латерально пазухами. У бічній проекції, крім вище згаданих пазух, можна побачити і клиноподібну пазуху sinus sphenoidalis, яка розташована позаду комірок решітчастої кістки в тілі клиноподібної кістки. А тепер давайте розглянемо приносові пазухи в рентгенівському зображенні так само в прямій і бічній проекціях. Отже, в прямій проекції нам добре візуалізується sinus frontalis – лобова пазуха, sinus maxillaris – верхньощелепна пазуха, cellulae ethmoidales – комірки решітчастої кістки. В бічній проекції ми з вами добре можемо побачити sinus sphenoidalis і лабіринт решітчастої кістки лабіринтус ethmoidalis.
Запалення приносових пазух називають синуситами. Наприклад, запалення лобних пазух – фронтит, запалення комірок решітчастої кістки – етмоїдит, запалення клиноподібної пазухи – сфеноїдит, запалення верхньощелепної пазухи – гайморит. Чому виникли приносові пазухи? Відповіді не знає ніхто. Але на думку деяких вчених, череп як єдине ціле утворюється з різних частин, які під час розвитку, рухаючись назустріч одна одній, не могли припасуватися повністю одна до одної. Тому утворилися мертві простори, якими, зокрема, і є приносові пазухи. Функції приносових пазух. Роль, яку відіграють приносові пазухи в організмі людини, є предметом суперечок ще з часів Галена, тобто більше як 18 століть. Донині однозначно цю суперечку не розв'язали. Отже, описано теорії, якими намагаються пояснити наявність приносових пазух. Більшість з них має скоріше характер думки, а не науково обґрунтованих досліджень. Описано такі функції приносових пазух. Дихальна функція. Пазухи беруть участь у зволоженні та зігріванні повітря при вдиханні, вирівнюванні різниці тисків під час дихання або під час раптового збільшення тиску, тобто вони допомагають регулювати внутрішньоносовий тиск. Нюхова функція. Пазухи беруть участь у збільшенні поверхні нюхової ділянки порожнини носа. Механічна функція пазухи захищають череп та очі від травм. Термічна функція. Пазухи забезпечують термоізоляцію основи черепа та орбіти, зігрівають основу черепа. Статична функція. Пазухи зменшують вагу скелета лицевого черепа та беруть участь у формуванні архітектури черепа. Фонетична функція. Пазухи є резонаторами, резонаторними порожнинами і беруть участь у голосоутворенні. Можливо, ви колись пробували говорити в порожню літрову банку від компоту. Голос стає незвичним, чужим. Виявилося, що наповнені повітрям приносові пазухи виконують функції такого собі резонатора. І ось доказ. При нежиті, хоча провідність через ніс може не порушуватися повністю, набряк слизової оболонки змінює об'єм пазух, через що голос втрачає звичний тембр, відрізняючись деякою глухістю і гугнявістю. Жувальна функція. Пазухи беруть участь у розподілі сил при жуванні та зменшенні тиску на м'які структури голови і утворення оксиду азоту.
Жодна з наведених функцій не була переконливо доведена. Скоріш за все, приносові пазухи є рудиментарними органами, які в людини не відіграють істотної ролі. У цьому контексті надзвичайно влучним є твердження, що приносові пазухи в людини набувають значення тільки тоді, коли в них починається запальний процес. Верхня щелепна пазуха. Sinus maxillaris або гайморова пазуха. Ось вона. Верхня щелепна пазуха розташовується у тілі верхньої щелепи і формою нагадує піраміду. Розрізняють верхню стінку, нижню стінку, медіальну стінку, передньолатеральну стінку і задньолатеральну стінку пазухи. Верхівка піраміди спрямована до верхньощелепного горба і межує з крилопіднебінною ямкою. Верхня стінка пазухи. Верхня стінка пазухи, вона досить тонка і має форму трикутника і є нижньою стінкою, правильно, нижньою стінкою орбіти. На верхній стінці пазухи розташовується підочноямкова борозна, яка переходить допереду в одноіменний канал. У ньому проходить підочноямковий судинно-нервовий пучок. У цьому місці стінка пазухи тонка і в деяких ділянках може бути відсутня. При цьому підочноямковий нерв і одноіменні судини від слизової оболонки верхньощелепної пазухи відокремлені лише окістям. Нижня стінка. Дно пазухи утворене альвеолярним відростком верхньої щелепи. Ця стінка вигнута в латеральному напрямку і є жолобом, що переходить спереду назад відповідно альвеолярному відростку верхньої щелепи. У деяких випадках корені зубів, ікол і премолярів виступають в просвіт пазухи. Тому однією з найчастіших причин гайморитів є одонтогенні запальні захворювання. Медіальна стінка. Медіальна стінка утворена частиною латеральної стінки носової порожнини. Зазвичай вона має форму чотирикутника. У ній знаходиться отвір, що веде до середнього носового ходу. До медіальної стінки прилягають в її передній частині носослізний канал canalis nasolacrimalis, а в задньо-верхній ділянці решітчасті комірки cellulae ethmoidales.
Отвір пазухи, верхньощелепний розтвір hiatus maxillaris, знаходиться в складці слизової оболонки середнього носового ходу і представлений лійкою, що відкривається в носову порожнину. Він знаходиться вище дна пазухи. У зв'язку з чим відтік вмісту пазухи певною мірою буде утруднений. Іноді, окрім постійного отвору, є додатковий отвір, що розташований ззаду і донизу від основного. Виходячи з особливості розташування цих отворів для кращого дренування вмісту пазухи, при запальних процесах пункцію проводять в проекції нижнього носового ходу. Передньолатеральна стінка формою нагадує трикутник. У середньому її відділі є втиснення іклова ямка, фоса каніна. В цьому місці стінка пазухи найтонша. Це місце використовується для розтину пазухи. Передньолатеральна та медіальна стінки на місці з'єднання формують кістковий виступ мис. Задньолатеральна стінка. Задньолатеральна стінка верхньощелепної пазухи відповідає горбу верхньої щелепи. Вона має форму неправильного чотирьохкутника, задній верхній кут стінки близько підходить до задніх комірок решітчастого лабіринту, що є частиною решітчастої кістки і клиноподібної пазухи. У зв'язку з цим хірургічний доступ до зазначених отворів можливий через верхньощелепну пазуху. Розміри та форма верхньощелепної пазухи відрізняються великою індивідуальністю та віковою мінливістю. Її місткість коливається від 3-5 до 30-40 кубічних сантиметрів, часто пазухи бувають асиметричними. До варіантів розвитку приносових пазух відносять надмірну їхню пневматизацію або повну відсутність деяких з них, що трапляються значно рідше. До вад розвитку верхньощелепної пазухи, що рідко зустрічається, відноситься наявність повної кісткової перегородки, що розділяє пазуху на дві порожнини – передню і задню, або рідше нижню і верхню. Лобова пазуха. Sinus frontalis. Лобова пазуха є парною порожниною, розділеною перегородкою. Вона закладена в лусці лобової кістки і має форму тригранної піраміди, зверненої основою донизу, а вершиною догори. У деяких випадках перегородка відсутня. У пазусі розрізняють передню, задню та нижню стінки. Передня стінка.
Передня стінка утворена пластинкою компактної речовини лобової луски. Вона представлена диплоїчною кісткою товщиною від 1 до 5-6 мм, будучи найбільш товстою в ділянці надбрівної дуги. Трапляються випадки стоншення передньої стінки внаслідок додаткової пневматизації. Цей варіант на рентгенівському знімку може мати подібність до проникаючого поранення черепа. Задня стінка. Задня стінка, вона є дуже тонка і відокремлює пазуху від передньої черепної ямки. Її утворює внутрішня пластинка компактної речовини луски лобової кістки. Передня та задні стінки верхньолатеральних відділів з'єднуються під гострим кутом. Нижня стінка. Нижня стінка складається з носового та очно-ямкового відділів. Її латеральна частина знаходиться над орбітою, а медіальна над носовою порожниною. І тут розташовується апертура лобової пазухи. Носовий відділ представлений досить товстим шаром диплоїчної речовини. Очно-ямковий відділ дуже тонкий, має комірчасту будову внаслідок заглиблення в нього комірок решітчастої кістки. Медіальна стінка – це є перегородка між пазухами. Проходить вертикально, відхиляючись лише у верхньому відділі. Рідше пазуха буває багатокамерною. Протяжність її сильно варіабельна. Пазуха може розташовуватись в лобовій лусці, у надбрівних дугах або в очноямковій частині лобової кістки. Місткість її становить у середньому 3-5 см, кубічних сантиметрів, але в окремих випадках досягає до 12 кубічних сантиметрів. Нерідко зустрічається випадок повної відсутності лобових пазух. Клиноподібна пазуха. Sinus sphenoidalis. Клиноподібна пазуха розташована в тілі одноіменної кістки. Приблизно в 75% випадків пазуха клиноподібної кістки збільшується в об'ємі і межує із задніми комірками решітчастої кістки. Вона є парною порожниною, що утворюється в результаті резорбції кісткової тканини в тілі клиноподібної кістки. Перегородка ділить клиноподібну пазуху на дві частини, найчастіше асиметричні. Кожна половина пазухи має в передній стінці отвір апертура sinus sphenoidalis, який відкривається в клиноподібне решітчасте заглиблення позаду верхньої носової раковини.
Таке сполучення пазухи з порожниною носа обумовлює відтік вмісту безпосередньо в носоглотку. Пазуха має верхню, нижню, задню, передню і латеральну стінку. Верхня стінка пазухи тонка, вона межує з ямкою турецького сідла та розташованим в ньому гіпофізом. Вона звернена в порожнину черепа і має зв'язок з трьома черепними ямками, являючи собою клиноподібну площадку планом сфеноїдалі. Нижня стінка. Нижня стінка пазухи найбільш товста, 8-10 мм. Вона бере участь в утворенні склепіння глотки. У латеральній частині під нижньою стінкою проходить крилоподібний канал. Задня стінка пазухи також досить товста. Вона знаходиться в товщі тіла клиноподібної кістки, прилягає до схилу потиличної кістки та базилярної частини. До задньої стінки клиноподібної пазухи прилягає міст та базилярна артерія. Передня стінка. Передня стінка звернена до носової порожнини і може бути розташована косо або вертикально. Її медіальна частина зайнята клиноподібною раковиною. У передній стінці розрізняють носову та решітчасту частину. У межах носової частини з боків від клиноподібного гребеня знаходиться співустя клиноподібної пазухи. Вони розташовані ближче до верхньої стінки та можуть бути несиметричними. Кісткова стінка навколо співустя дуже тонка. Об'єм клиноподібної пазухи становить від 1,5 до 16 кубічних сантиметрів. Таке значне збільшення об'єму пов'язано з тим, що вона може поширюватися вгорі до каналу зорового нерва, ззаду до внутрішньої апертури сонного каналу і круглого отвору, знизу до крилоподібних відростків. І латеральна стінка є місцем прикріплення великих крил до тіла клиноподібної кістки. Вона зазвичай тонка і не перевищує 1-2 мм. Не обмежуючись краніальною частиною, латеральна стінка виходить за межі порожнини черепа в орбіту, утворюючи там найглибшу і невелику ділянку медіальної стінки орбіти. Латеральна стінка покрита твердою мозковою оболонкою, в дублікатурі якої знаходиться печеристий синус, що оточує внутрішню сонну артерію і прилеглі Окоруховий, блоковий нерв, відвідний і очний нерв. У зв'язку з цим патологічний процес може поширюватися із клиноподібної пазухи в порожнину черепа. Комірки решітчастої кістки. Решітчастий лабіринт представлений численними комірками, в середньому 7-12 комірок, які розташовані між лобовою зверху, клиноподібною ззаду і верхньощелепною пазухами латерально. Виділяють передні комірки, середні комірки та задні комірки решітчастої кістки. Передні та середні комірки відкриваються у середній носовий хід, задні у верхній носовий хід. Латерально решітчасті комірки межують з орбітальною пластинкою решітчастої кістки, яка є медіальною стінкою орбіти. При вираженій пневматизації лабіринту передні комірки поширюються на верхню стінку орбіти. Зверху лабіринт межує з передньою черепною ямкою. Тому при запальних процесах можуть виникати внутрішньочерепні ускладнення. Медіальна стінка лабіринту решітчастої кістки є латеральною стінкою носової порожнини вище за нижню носову раковину. Частими варіантами розташування решітчастих комірок може бути зміщення їх в орбіту в ділянці верхньої та медіальної стінок. При сильній пневматизації окремі комірки можуть заглиблюватись в лобову та клиноподібну кістки. У таких випадках решітчастий лабіринт сполучається з порожниною орбіти, з лобовою та клиноподібними пазухами. При цьому створюються умови для переходу запального процесу з лабіринту на вказані пазухи. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.